Мобілізація як спосіб збагачення, як держава заробляє мільярди, залякуючи людей мобілізацією. Новий закон допомагає чиновникам набивати кишені. Для чого насправді ТЦК запровадило операцію «Бусік», а також ексклюзивно, які нині розцінки за відкос від служби. З вами агент Ненька Інфо. Найбільш обговорювана та болюча тема сьогодення – мобілізація в Україні та її наслідки для армії, економіки та, звичайно, простих українців. Сьогодні я буду розбиратись, звідки ростуть ноги у новому законі про мобілізацію та скільки на цьому може заробити держава офіційно та чиновники на корупційних схемах. Буде багато таємної інсайдерської інформації і цифр, які вас здивують. На початку повномасштабного вторгнення до військкоматів стояли черги з добровольців. Зараз все навпаки. Від згадки про ТЦК чи появі на горизонті людини у формі, чоловіки призивного віку буквально зникають з вулиць. А хто сховатися чи втекти не встиг, ризикує бути примусово доставленим на проходження ВЛК. А потім, вже за декілька днів, опинитися в окопі. Коли подібні ситуації набирають розголосу, чиновники, звичайно, обіцяють розібратися. Та поки вони розбираються, непідготовлена належним чином людина може загинути. Що ж призвело до посилення мобілізації та запровадження варварських методів роботи від ТЦК? Чому посилили мобілізацію? Варіант перший. Не будемо відкидати очевидного факту військової необхідності. Добровольці закінчилися, а втомлені військові потребують ротації. І ще незадовго до своєї відставки тодішній головнокомандувач Валерій Залужний зробив жорстку заяву, звертаючись до парламентарів: ким мені воювати? Або звертатись до світу і там просити людей, або ви йдіть воюйте, якщо не забезпечите. Та як у вас язик повертається пропонувати народним обранцям йти в окопи? Мабуть, подумали тоді слуги народу і з усіх сил взялися придумувати закон, котрий би посилив мобілізацію. Закон було впроваджено, і він дійсно дав свої результати. Чи стало легше військовим на фронті? Навряд чи дуже сильно, бо військова підготовка швидко мобілізованих явно не на найвищому рівні. То для чого ж тоді було піднімати таку бучу? Правильно, заради грошей. Чому посилили мобілізацію? Варіант другий. За інформацією моїх джерел, початково оновлення даних проводилося дійсно для того, щоб порахувати наявний ресурс. Але потім додалася фінансова складова. На мобілізації, як виявилося, можна заробляти. І то непогано. Звичайно, йшлося виключно про поповнення держбюджету і закривання потреб армії. Цілі, як завжди, благородні. Методи, як виявилося, не дуже.
Людей буквально закошмарили. Здається, що навіть неслухняних хлопчиків зараз лякають не бабаєм, а співробітником ТЦК. Не буду повторюватися, ви всі в курсі новітніх методів їхньої роботи. Та подібне залякування дає свій ефект. Ні, люди не пішли добровільно, аби уникнути неприємностей з ТЦК. Просто підвищилася їхня готовність поширше відкрити свої кишені, аби тільки не оце усе. На цій хвилі спочатку було запропоновано внести економічне бронювання. Умови прості. Бізнес мусить платити державі по 20 тисяч гривень на місяць за кожного заброньованого працівника. Процитую статистику від видання LB.ua. Якщо 10 років тому в Україні проживало близько 21 мільйона людей працездатного віку, то зараз їх десь 9-9,5 мільйонів. При цьому з них близько 3 мільйонів – це бюджетники, які отримують зарплату від держави. А 6 мільйонів – це люди працездатного віку, які працюють в комерційних структурах і тягнуть на собі 20-22 мільйони, які зараз в Україні є. Отже, давайте проведемо прості підрахунки. Якби представники комерційних структур вирішили б забронювати хоча б половину своїх співробітників, то держава б отримала 60 мільярдів гривень. Непогано, правда? Чи пішли б усі ці кошти на підтримку військових, чи комусь у кишені, найближчим часом ми не дізнаємося. Бо така пропозиція від уряду викликала величезний супротив у суспільстві. Економічне бронювання називали офіційним відкупом від армії та поділом суспільства на бідних та багатих. Мовляв, хто може собі дозволити, працює і спить спокійно, а хто ні, йде помирати на війну. А що ви думаєте про посилення мобілізації? Підтримуєте чи ні? Підпишіться і напишіть свою думку в коментарях. Оновлення даних зірвали навмисне, але коли йдеться про додаткові прибутки за рахунок простих і не дуже простих людей, зупинити наших чиновників, здається, неможливо. Коли стало зрозуміло, що економічне бронювання, так би мовити, не прокотило, суспільство поставили перед новим економічним фактом. За неоновлення військово-облікових даних будуть штрафи. Суми чималі – від 17 до 25 тисяч гривень. Фінальну дату, як пам'ятаємо, призначили 16 липня. Типу, хто не оновиться, той заплатить штраф. Це усе спричинило черговий колапс. Як виявилося, бажаючих поновити дані було більш ніж достатньо. Але система, схоже, не була готовою для адекватної роботи.
Наприклад, як повідомляли журналісти, посилаючись на Міністерство оборони, столичні ТЦК можуть приймати до 70 людей на день. Але за неофіційною інформацією, справжня цифра до 25 людей на день. І це в той час, як під дверима на оновлення даних чекали сотні чоловіків призивного віку. І мало того, вони займали чергу з 5 ранку. І то, якщо ти прийшов на 5 ранку, ти був десь 60-й. Схожа ситуація була і у ЦНАПах. А ті, хто прагнув оновитися в електронному режимі, досить часто стикалися із зависаннями системи чи її збоями. Понад 100 мільярдів на штрафах. Що тут скажеш? Хочеться, як завжди, розвести руками. Мовляв, в нас все по-старому. Не розрахували, не підготувалися. А може, якраз навпаки, таки розрахували. За офіційними даними, не встигло оновитися 6 мільйонів чоловіків призивного віку. Щоб було зрозуміліше, до чого я веду, процитую компетентну особу, заступника парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Андрія Осадчука. Оновились десь 4 мільйони 200. При тому, що чоловіків, які підпадають під оновлення, їх близько 11 мільйонів 100 тисяч. Відповідно, нескладна арифметика говорить про те, що у нас мінімум мільйонів 6 людей підпадають під автоматичне притягнення до адміністративної відповідальності. Ну якщо вже казати про нескладну арифметику, то давайте порахуємо, скільки може отримати держава, якщо притягне неоновлянців до адміністративної відповідальності, тобто стягне з них штрафи. Вони, нагадаю, коливаються від 17 до 25 тисяч гривень. Візьмемо середню цифру штрафу 20 тисяч і помножимо на кількість тих, хто не встиг. Виходить 120 мільярдів гривень. І тут мушу нагадати, що фантазія посадовців не обмежилася, бо навіть якщо людина сплатить штраф, це не означатиме, що він не прийде повторно. Тобто вказана сума легко може подвоюватися, потроюватися і так далі. Повідомлялося навіть, що у випадку, коли загальна кількість штрафів досягне 160 тисяч гривень, в людини задля їх оплати можуть конфіскувати майно, в тому числі нерухомість. З одного боку можна казати, ну що вдієш, держбюджет потребує поповнень, треба ж країні якось жити. Та й витрати на тих, хто таки воює, можуть покритися. Воно ніби й так, але мені, як завжди, не дають спокою два питання. Перше. Дуже вже очевидно, що чиновникам було вигідно, щоб якомога більше чоловіків не встигли оновити дані. А друге, дуже хочеться, але не дуже віриться, що усі стягнуті кошти підуть за призначенням, а не по кишеням. Труситимуть чоловіків за кордоном. До речі, якщо ті чоловіки, котрі зараз знаходяться за кордоном, трохи видихнули і радіють, що мобілізація їх може оминути, Даремно. Маю для вас погану новину від інсайдера. Найближчим часом за вас візьмуться ще міцніше, ніж за тих, хто не оновив дані і знаходиться в Україні. Як повідомляє моє джерело, витрясти штраф із тих, хто на місці, може бути дещо затратно, бо ж рішення суду про адміністративне стягнення ще можна оскаржити. Тому швиденько спробують обробити закордонних неоновлянтів. Схема така. За 3 місяці планується представити пілотний механізм фіксації. Виїхав, не оновив, виписали штраф, не оскаржив, наклали арешт на майно і конфіскували. Все логічно. Щоб оскаржити штраф, треба повернутися до України. А усвідомлюючи, що на даний час це квиток в один кінець, більшість обере втрату майна. А це чергові мільйони чи навіть мільярди гривень швидких надходжень. Під шумок мобілізації збільшать податки. Але, як виявилося, не мобілізацію єдиною. Не можу тут не згадати про іще одну офіційну статтю доходів для держави, яку збираються от-от запровадити. Це майбутнє підвищення податків. Видання цитують міністра фінансів Марченка. Війна невблаганна і вона триває, тому ми маємо відповідати на нові запити сил оборони та інших військових відомств на додаткове фінансування. Така потреба становить 500 мільярдів гривень. Ось що іще спробують витрусити з кишень населення. Підвищення військового збору. Для фізичних осіб до 5% від доходів. Для юридичних осіб 3 та 4 групи 1% від доходу. Для ФОП на єдиному податку третьої групи 1%. Поїхали далі. 30% військовий збір на продажах ювелірних виробів, 15% військовий збір при купівлі нового авто, 5% військовий збір при продажу нерухомості для фізосіб, які продали один об'єкт за рік, 5% військовий збір на послуги мобільного зв'язку. Схоже, єдиний варіант вирішення військових проблем – витиснути останнє з людей. А я от думаю, що якби самі можновладці скинулися і хоч трохи відщипнули від своїх статків, проблему було б вирішено. І не треба було б душити податками людей, які і без того збідніли під час війни. Скільки коштує відкупитися від смерті? Але це лише можливі доходи, котрі отримає держава офіційно. Якщо вірити, що такі гроші таки будуть використані за призначенням. Зараз я вам розповім про інший бік медалі, тобто про заробітки на мобілізації завдяки корупційним схемам. Я отримав дуже цікаву інформацію на умовах анонімності і готовий поділитися нею з вами. Цю схему мій інсайдер назвав мобілізаційним рабством. Згідно з нею існує негласна домовленість з правоохоронцями, що ті в обмін на відстрочку від служби усіляко допомагають ловити ухилянтів.
У тих, хто попався, виходить два шляхи – або воювати, або платити. Або й те, і інше. Ось які розцінки для вже мобілізованих повідомили мені джерела. За вихід з навчання в хороший підрозділ, подалі від лінії фронту та небойову посаду може вартувати від 2,5 до 5 тисяч доларів. А вже безпосередньо в частині, якщо вона в зоні бойових дій, за те, щоб тебе не відправляли на бойове завдання, потрібно буде платити по 30 тисяч гривень на місяць. Аж кулаки стискаються від такого цинізму. Виходить, що хтось може просто відкупитися від смерті, а в кого грошей немає, іде на призволяще. Мільярди доларів на мобілізаційній корупції? Що ж, те, що в армії існує корупція, давно ні для кого не секрет. Новини про діячів, котрі наживаються на військових оборудках, з'являються із лякаючою періодичністю. Але сьогодні я вам розповім дещо новеньке. Отже, як повідомляє моє джерело, уся буча з підсилення мобілізації була створена в тому числі й для того, щоб оцінити платоспроможність готових відкупитися від служби. Тож, нарешті, до найцікавішого. Що по чому? Нагадаю, що жодного офіційного підтвердження наведеній далі інформації немає і ніколи не буде із зрозумілих причин. Тож просто наведу цифри, отримані від моїх інсайдерів. 1,5-3 тисячі доларів, оновлення даних і проходження ВЛК без видачі бойової повістки. 3-5 тисяч доларів підтвердження відстрочки через комісію. 15 тисяч доларів підтвердження інвалідності. 20-25 тисяч зняття з обліку. Джерела повідомляють, що приблизна кількість бажаючих не йти до армії і готових за це заплатити вже підрахована. Це близько мільйона чоловіків. Давайте знову повернемося до математики. Якщо взяти середню суму хабарів, вийде приблизно 11 тисяч доларів. Множимо на мільйон, виходить 11 мільярдів доларів. Це, звичайно, дуже умовна сума, але лишень уявіть собі. Це шоста частина найбільшого американського пакету допомоги Україні, котру ми чекали майже півроку. І це точно в десятки разів більше, ніж ті можливі суми, котрі ми підрахували раніше, і котрі можуть стягатися з людей офіційно. Зізнаюся, в мене немає слів. Звичайно, я в жодному разі не хочу ставити під сумнів необхідність мобілізаційного процесу. Всі ми розуміємо, що якби не мобілізовані військові на фронті, зараз нашої країни могло б вже й не бути. Ми б з вами перетворилися на рабів окупанта і в цей час саме проводили б промивання мізків пропагандою. Але, як на мене, держава обрала принципово неправильний підхід до процесу.
Замість того, щоб перебувати зі своїми людьми у форматі діалогу, пояснювати, популяризувати і залучати, наші вімкнули режим залякування, тиску і пакування у бусики. Ну і, звичайно, найпотужніший демотиватор – це тотальна корупція в армії, несправедливе розподілення коштів, відмивання грошей, жебрацька ситуація з військовими і розмиті перспективи демобілізації. Якби кошти нарешті перестали тирити і спрямували на необхідні речі, то, гляди, і ухилянтів би поменшало. Якщо вас зараз переповнюють такі ж емоції, як і мене, не стримуйтесь, підписуйтесь та пишіть свої думки в коментарях. Колись сказали, кому війна, кому й мати рідна. Це про тих, хто отримує зиск від страждань інших. На жаль, сьогодні це реалії нашої країни. Щойно починаєш задумуватися над тим, які масштаби наживи на військових діях в Україні, стає моторошно. Хочеться опустити руки, але не можна. Бо саме в наших руках наше майбутнє.